Скандальні макарони, автомобіль за мільйон для голови, бурштин і зарплата поліцейських. Про це і не тільки говорив новий керівник поліції Рівненщини разом із журналістами. Олександр Ганжа ось вже як місяць на новій посаді і вирішив з усіма познайомитися.
Добрий день. Слава Україні!
Полковник поліції Олександр Ганжа очолив Нацпол Рівненщини на початку січня 23-го року. Тоді він із заступника поліції Одещини пересів у нове крісло свого попередника Олексія Камишанського, який після 2 років на Рівненщині тепер буде проходити службу в центральному апараті. Сьогодні новий очільник поліції Рівненщини розповів про свої плани.
В мене є, як то кажуть, такі пріоритетні завдання, котрі планую виконувати на Рівненщині і виконував їх на своїй службі до цього.
Серед основних цілей нового очільника – стримування і відсіч ворога, впровадження безпекових заходів та захист довкілля.
Ці напрацювання, вони придумані не мною, ми просто більш ретельно будемо підходити до цих мною перечислених питань. Я буду вимагати максимально відповідальніше ставитися до якісного документування цих злочинів.
Також Олександр Ганжа відповів на питання, які набрали розголосу, зокрема, скандальні макарони.
Дуже пройшов короткий термін. Ви знаєте, що до публікації в мас-медіа мені відомо, що було вже відкрито кримінальне провадження. Розслідується слідчими слідчих підрозділів управління Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Супроводжують цей матеріал співробітники управління безпеки України Рівненської області під керівництвом прокуратури.
Також поліцейські беруть участь у справі стосовно автомобіля за мільйон гривень, який придбали для голови Вербської територіальної громади.
Наразі проводиться перевірка, вилучено ряд необхідних документів і правоохоронними органами, до речі, прокуратурою, поліцією в найближчий час буде надана і правова оцінка цьому, і буде здійснені правоохоронними органами відповідні заходи.
Начальник Рівненської поліції повідомив, що наразі проблем із кадрами немає, і назвав зарплатню, яку отримують працівники.
З 1 лютого 2023 року мінімальна зарплата в поліції буде становити мінімальна, наголошую, це 17 тисяч гривень. Поліцейський на початку своєї службової кар'єри буде отримувати мінімум 20 з половиною тисяч гривень. Далі заробітна плата буде вища, ранжування буде, ну, ви самі розумієте, звісно, вислуги років, звісно, посадових ну, посад і звань, все, що стосується по проходженню нашої служби. Дякую за запитання. Приємно було з вами познайомитися.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.